Путін віддав неочікуваний наказ по так званій СВО, який ошелешив абсолютно усіх. Буцімто тепер все різко зміниться, а сам лідер Кремля на фоні зміни влади у США готовий до завершення війни в Україні. Інсайдери зазначають, що так близько до зупинки бойових дій ми ще не були. Адже є ще один момент, про який відомо не всім. Невже це дійсно так і чого чекати, деталі обговоримо у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Очільник Кремля Володимир Путін може погодитися на вступ України до НАТО, але лише за певних умов. Йдеться про вимогу вивести американські військові бази зі Східної Європи. Однак зараз Путін все ще намагається чинити тиск на обраного президента США Дональда Трампа, аби той унеможливив членство України в НАТО на будь-яких переговорах. Про це заявив журналіст-розслідувач Христо Грозєв, повідомляє інформаційне агентство Новий Найт. За словами журналіста, Путін знає про підготовку ультиматуму з боку США, тому намагається чинити тиск на Трампа. Зокрема, російський ватажок, який раніше налаштований проти того, щоб Україна стала членом НАТО. Водночас Грозєв наголосив, що нинішня позиція Путіна, ймовірно, не є остаточною позицією Москви. Журналіст підкреслив, що Путін послідовно відхиляв пропозиції від США, що сигналізує про майбутній складний переговорний процес. Але Грозєв також припустив, що Трамп може запропонувати тимчасове заморожування конфлікту, відклавши вступ України до НАТО. Однак Путін публічно заявив, що не прийме таке членство навіть у довгостроковій перспективі, чи то 5 або 20 років. Проте журналіст упевнений, що такі заяви ватажка Кремля найімовірніше спрямовані на зміцнення переговорної позиції РФ. Ну а тим часом обраний президент США Дональд Трамп заявив, що триває підготовка його зустрічі із Володимиром Путіним. Він хоче зустрітися, ми готуємося, сказав про це Трамп журналістам перед зустрічю з губернатором республіканців у своїй резиденції в Мар-а-Лаго у Флориді. Цитую: «Путін хоче зустрітися, він заявляв про це навіть публічно, і ми повинні покласти край цій війні», додав Дональд Трамп. При цьому дату такої зустрічі він не назвав, зазначає видання Reuters. Раніше Трамп допускав, що переговори з Путіним можуть відбутися протягом 6 місяців після його вступу на посаду. Після заяви американського лідера речник Кремля Дмитро Пєсков заявив журналістам, що конкретних планів зустрічі президентів поки що немає, хоча Москва вітає бажання Дональда Трампа вести діалог. Однак він зазначив, що жодних попередніх умов для такого діалогу не потрібно. У разі, якщо після вступу на посаду політична воля до відновлення контактів на найвищому рівні збережеться, то, звичайно, президент Путін це лише вітатиме, сказав Пєсков. Ну а в той же час спеціальний представник Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог заявив в ефірі телекомпанії Fox News, що ставить собі за мету протягом 100 днів з інавгурації новообраного президента спробувати таки знайти вирішення нинішньої повномасштабної війни.
Дональд Трамп і сам запевняв, що у своїх спробах врегулювати російсько-українську війну не відмовиться від України. "Я хочу досягти угоди", сказав він в інтерв'ю, яке цитувало Time. "І єдиний спосіб досягти угоди – це не покидати Україну", запевнив обраний президент США. За даними західних ЗМІ, Трамп також говорив Зеленському під час особистих зустрічей до і після виборів у США, що його не розчарує. У свою чергу агентство Reuters із посиланням на джерела писало, що Путін відкритий до переговорів про припинення вогню, але на своїх умовах. Ну і Путін не відступає від своїх максималістських цілей у війні проти України, а тому буде відстоювати ці вимоги під час будь-яких можливих мирних переговорів із західними лідерами. Хоча жодні перемовини з Ерефією не гарантуватимуть стійкого миру. Путін зберігає свої довоєнні максималістські вимоги щодо ізоляції України та послаблення НАТО і прагне забезпечити виконання цих вимог у будь-яких можливих переговорах із західними лідерами щодо припинення війни в Україні. Йдеться у повідомленні. Зокрема, напередодні Financial Times повідомила із посиланням на колишнього високопоставленого кремлівського чиновника та інше джерело, яке обговорювало цю тему з кремлівським очільником, що Путін зберігатиме свої довоєнні вимоги щодо запобігання вступу України в НАТО, змінюючи правила міжнародної системи, щоб гарантувати, що немає загроз для РФ, що є відкликом на його ультиматум Сполученим Штатам у грудні 2021 року – повномасштабне вторгнення в Україну. Ще у 2021 році Путін вимагав від НАТО взяти на себе зобов'язання не приймати Україну чи будь-які інші країни як нових членів, а від Сполучених Штатів підтримувати заборону на розширення НАТО. Путін особливо використовував і активізував цей наратив у 2021 році, щоб сформувати інформаційний простір і виправдати війну в Україні перед своїм повномасштабним вторгненням у лютому 2022 року. Хоча перспектива неминучого членства України в НАТО не спонукала його до вторгнення в Україну, додали аналітики. ІСВ ж продовжує оцінювати, що жодні переговори не приведуть до значущого або стійкого миру, доки Путін залишається відданим своїм попереднім умовам. Він вимагає повної капітуляції України та послаблення НАТО. Ну а тим часом представники обраного президента США в розмовах із європейськими партнерами вже визнають, що не зможуть швидко завершити війну в Україні, але обіцяють продовжувати підтримку країни. Про це з посиланням на європейських чиновників пише британська газета Financial Times. Як повідомляє Financial Times, двоє її анонімних співрозмовників серед офіційних осіб розповіли, що, судячи зі змісту переговорів із командою Трампа, вони поки що не вирішили, як саме зупинити війну, і що американська допомога продовжить надходити до України і після інавгурації Трампа 20 січня. Вся ця команда одержима ідеєю сили і необхідністю виглядати сильними. Тож вони переналаштовують свій підхід до України, сказав один зі співрозмовників Financial Times.
Також команда Трампа змінила часові рамки врегулювання війни в Україні з 24 годин до кількох місяців, що європейські партнери розцінили як знак того, що його адміністрація не відмовиться від підтримки Києва негайно. Йдеться в матеріалі Financial Times. Європейські співрозмовники, як пише видання, переконують Трампа і його команду у тому, що продовження військової допомоги США необхідне, щоб посилити позицію Києва на мирних переговорах і допомогти повернути Москву за стіл переговорів. Проте новообраному президенту США треба бути дуже обережним із Володимиром Путіним. Про це сказав колишній посадовець Держдепу США і ООН Девід Тафурі, зауваживши, що президент РФ не завжди чесний навіть із людьми, яких вважає друзями, і постійно порушує угоди. За словами Девіда, американський лідер і його старші радники, які прийдуть до Білого дому разом із ним, повинні визнати, що для досягнення угоди їм, можливо, доведеться посилити підтримку України та санкції проти Росії, або у такий спосіб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Із Путіним не вдасться домовитися, якщо зменшиться на нього тиск, зауважив він. Дональд Трамп, на його думку, має великі важелі впливу на Росію. Зокрема, кремлівський очільник хоче послаблення санкцій, а також аби США зменшили підтримку України зброєю. Утім, якщо важелі впливу, які є у Трампа, не спрацюють, то йому доведеться або збільшити їх, або піти на компроміс. Я сподіваюся, що Дональд Трамп не піде на компроміс, який зашкодить довгостроковій безпеці, життєздатності та суверенітету України, мовив колишній посадовець Держдепу США і ООН. І, за його словами, Трамп повинен бути вкрай обережний під час дискусій із Путіним, ставити під сумнів його слова, шукати гарантії, що він збирається робити те, що говорить. Ну, далі поговоримо про те, чи може зустріч Трампа і Путіна відбутися у США. Під час першої каденції Трамп декілька разів віч-на-віч зустрічався із Путіним. У них нібито склалися непогані відносини. Але зараз важко спрогнозувати, чи зможе президент Трамп досягти чогось від цих зустрічей. Я думаю, що вони зустрінуться особисто, але навряд чи зустріч відбудеться у США. Путін хвилюватиметься через цю поїздку, як хвилюється щодо поїздок до західних країн, адже Міжнародний кримінальний суд висунув йому звинувачення. У Вашингтоні можуть вирішити заарештувати його, зазначив Тафурі. Візит у Сполучені Штати небезпечний для російського президента, тож навряд чи він наважиться зробити це, попри те, що зараз Сполучені Штати не є членом конвенції МКС. Ну і Владимиру Путіну вигідно зустрітися із Дональдом Трампом, але його головна ціль не припинення вогню, а особисті інтереси. Російський опозиційний політехнолог Аббас Галямов зазначив, що для Путіна сам факт того, що він вестиме перемовини з Америкою, а не з Україною, стане успіхом для нього та його патріотичного табору. Він додав, що дипломатія може стати реабілітацією після провалів на полі бою для путінської РФ. Мовляв, якщо Москва веде перемовини із Америкою, а не з Україною, значить, вона велика. Росія живе у світі фікцій і не приймає реальний стан речей. Вони звикли дивитися на Україну згори, і їх, звісно, сильно травмує те, що на полі бою вони не можуть довести свою велич. На полі бою Україна дорівнює РФ, дипломатія може відіграти компенсаторну роль, пояснив Аббас Галямов.
Він додав, що якщо говорити про реальність, а не вигадки РФ, то рішення про припинення війни ухвалюватиме не Трамп, це рішення ухвалюватиме Україна. Ми не будемо виходити із дурного твердження кремлівської пропаганди, що РФ воює з НАТО, а не з Україною. Звісно, Росія воює з Україною, і рішення про припинення вогню ухвалюватиме саме Україна. Україна – беззаперечний суб'єкт. Путін намагається зробити вигляд, що Україна не суб'єкт, а маріонетка Заходу, сказав Аббас Галямов. За словами Галямова, для Путіна сам факт перемовин із Трампом буде приємним. Якщо Трамп домовиться з Путіним про щось, що принципово не влаштовує Україну, вона просто цього не виконуватиме. А далі поговоримо і про міжнародну арену. Пам'ятаємо, що Трамп постійно передвиборча кампанія, в принципі, як була в нього, так і після того, як його вибрали, він казав, що він би не допустив от війни, да, в нього цього б не вийшло, він би зробив все максимум того, а от Байден допустив початку цієї війни. Так от Дмитро Кулеба розповідає, як Трамп не зміг би не допустити вторгнення РФ в Україну. Ну а в той же час поговоримо анонсовану тему на початку етеру з приводу того, що вже нібито організовується зустріч Трампа між Путіним, і Швейцарія готова організувати зустріч Трампа з Путіним, попри ордер на його арешт від МКС. Швейцарія може організувати зустріч обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та російського лідера Володимира Путіна, якщо вони про це попросять. У МЗС Швейцарії кажуть, що ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду не завадить зустрічі. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо, якого цитує Le Temps і Tages Anzeiger. Бідо нагадав про саміт миру, який Україна провела у Швейцарії, і пояснив, що після нього Україну, Росію та США регулярно повідомляли про готовність Швейцарії підтримати будь-які дипломатичні зусилля не встановлення миру. Таким чином, речник швейцарського МЗС також запевнив, що ордер на арешт Путіна, який видав Міжнародний кримінальний суд, не буде перешкодою для його потенційного приїзду у Швейцарію. За його словами, швейцарський уряд нібито має право зробити виняток, якщо це потрібно для мирних переговорів. Нагадаємо, що під час своєї минулої прес-конференції Трамп заявив, що знає про бажання Путіна зустрітися з ним, а утім робити це до своєї інавгурації, що запланована на 20 січня, республіканець вважає недоречним. Однак згодом він заявив, що підготовка до зустрічі з Путіним вже триває. Вона відбудеться одразу після інавгурації, заявляють видання. І от Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», розповідає про майбутню зустріч Трампа із Путіним. Які питання будуть розглядатися і коли вона вірогідно буде, далі можемо заслухати.
Ну, ми бачимо, що риторика змінюється. Нагадаю нашим глядачам, але я думаю, що вони і так гарно пам'ятають, що він, маю на увазі Трамп, казав, що він зателефонує Путіну. А тепер вже змінилася риторика, він бачить, що Путін хоче цієї зустрічі, тому над нею працює. Я впевнений, що ще буде декілька таких моментів, про які Трамп буде говорити, про спілкування з Путіним, але дуже важливо, щоб була збережена логіка, про яку говорив Зеленський, що спочатку має бути зустріч з ним, бажано ще з європейцями, а вже потім з Путіним. І тут десь прослідковується, ну, один із сценаріїв, можливо, я помиляюся, але все одно скажу, що Трамп буде говорити з Путіним тоді, коли це може буде закінчитись якоюсь угодою. Тобто це не послідовність, що він буде перше перед Україною, а от тоді, коли вже він зможе продати це як успіх, я маю на увазі Трампа. Поки що видається так, але ж ми знаємо, що Трамп – це як погода зараз в Києві, да? Сьогодні там сонце, завтра сніг, так і у нього. Вони думки змінюються одна одну, і ми ще почуємо багато варіантів. Але те, що він хоче говорити з Путіном, це не має лякати українців. Однозначно, тому що тут нічого дивного немає. У Трампа є одна така фішка, він вважає, що якщо з кимсь говорить або не говорить, як це робив Байден, то будуть проблеми. Якщо говорить, проблем не буде. Ну, я думаю, що Путін йому розвіє цю фантазію дуже швидко. Але поки він живе в цих ілюзіях, що з Путіним треба говорити, можна говорити, і головне, можна отримати результат.
Пане Олеже, ну от тут я хочу відзначити і українське МЗС. Цікаво стежити, як от прям за американськими лекалами, ну я маю на увазі тут швидше не приклад, а такий ну, школу комунікації, як працюють зараз українські комунікаційники, українські речники на запитання українських журналістів. Речник МЗСу каже, чи правда на запитання, чи правда, що збирається Трамп зустрічатися із Путіним? А український речник відповідає, ми працюємо над тим, щоб Трамп зустрівся із українським президентом. Ну от, правда, повна вичерпна відповідь. Але на загал, от нам зараз теж треба трішки переосмислювати, нам, я маю на увазі, от звичайним громадянам, які дивляться, слухають, як я, для того, щоб, ну не знаю, робити правильні оцінки, не хвилюватися більше необхідного. А ми завжди чули, що ніколи про Україну без України. Трамп і Путін будуть говорити про Україну однозначно, і виходить, в якийсь момент вони будуть говорити без України.
Це правильно чи не дуже? Чи просто це така нова сторінка історії, яка просто змінює правила і старі принципи вже не працюють?
Ну, я дотримуюсь тієї логіки, про яку я тільки що казав, що спочатку, якщо беремо сценарій, якщо з нами з Європою поговорять перед Путіним, то це вже про Україну не без України. Да?
Угу.
І це логічно насправді, да? Тому що як би нам не подобалося, але Трамп з Путіним буде говорити. Головне про що? І тут же ж ми бачимо, що Путін хоче говорити не тільки про Україну без України. Він хоче говорити про Європу, про весь світ без всього світу, навіть без Китаю. Він хоче говорити напряму з Трампом, щоб у нього є теж ілюзія, що з Трампом можна домовитися і світ поділити навпіл, так як було раніше. Ну, умовно, Ялта-2 якась така відбувається, що тобі все решта, Захід, а мені віддай частину Європи, ну і пострадянський простір. В нього така мрія є, але чи піде на це Трамп, я сумніваюсь. Тому що ми бачимо, що Трамп теж має дуже потужні амбіції насправді. І йому потрібен успіх, і йому не потрібен новий Афганістан. Я ні в якому разі не порівнюю нас з Афганістаном, але це те, що говорять і в Америці, про те, що у Байдена був такий факап дуже серйозний, це Афганістан. Але забувають трошки, що його то починав Трамп.
З приводу останніх заяв Фіцо, як він висловився щодо нашого президента і щодо нашої держави. І таким чином Фіцо розкритикував Зеленського та загалом Україну, суспільство українське. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо негативно висловився про президента Володимира Зеленського та Україну. Про це Фіцо заявив під час виступу на парламентському комітеті у п'ятницю, пише «Європейська правда». Про це Фіцо заявив під час виступу на парламентському комітеті. Опозиція скликала засідання та вимагала від Роберта Фіцо пояснень щодо його зустрічі із диктатором Володимиром Путіним у Москві, а також інформації про подальші кроки Словаччини у зв'язку з припиненням транзиту російського газу через Україну. Під час зустрічі Фіцо назвав президента України ненадійним і сказав, що іноді він ситий ним по горло. Він ходить по тій Європі, просто жебракує, шантажує інших, просить грошей. Це просто має припинитися, сказав Роберт Фіцо. Словацький прем'єр також просуває наратив, що Росія – надійний партнер. Словацький прем'єр також додав, що Росія ніколи нас не обманювала, на відміну від України. Я пам'ятаю ситуацію у 2009 році, коли я був в Україні, коли я звернувся до українського прем'єр-міністра Тимошенко з проханням дати нам із резервуарів, які вони мають в західній частині України, трохи газу. Я отримав відповідь, що мене послали до біса. Це типові українці, поскаржився Фіцо. Нагадаємо, що 1 січня Україна зупинила транспортування російського природного газу через власну газотранспортну систему. У відповідь на це прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо застеріг про можливе скорочення підтримки українських біженців. Ну і в той же час з'явилася інформація і про те, Як і поляки подекуди обурюються тим, як поводять себе українці, або просто тому, що ми українці. Так от, поляків обурює розкішне життя українських хлопців. Про це повідомляє міністр оборони Косіняк-Камиш. Громадянам Польщі не подобається розкішне життя деяких чоловіків-біженців з України до цієї країни, зокрема те, що ті, які відпочивають у п'ятизіркових готелях та їздять на дорогих авто. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, передає ДС із посиланням на УНІАН. Річ у тім, що для нашого суспільства дуже обурливо бачити, як молоді люди із України, які їздять на найкращих автомобілях, проводять свої вихідні у п'ятизіркових готелях. І це несправедливо стосовно поляків, які вкладають кошти в охорону здоров'я, пільги, освіту, не кажучи вже про постачання зброї та іншу допомогу. За його словами, ініціатива глави МЗС Польщі Радослава Сікорського щодо позбавлення соцвиплат українських чоловіків призовного віку має бути застосована і в інших країнах Європи. Декілька місяців тому я вже заявляв, що ми допоможемо українській державі, якщо вона захоче достукатися до своїх громадян, які зобов'язані захищати країну і проживають у Польщі. Тоді серед польських роботодавців був ажіотаж, що якщо Польща запровадить таке рішення, то українці виїдуть до Німеччини чи Італії. Тому рішення, про яке говорить міністр Сікорський, повинно мати загальноєвропейський вимір, зазначив міністр.
Ну, зближення <clears throat> між США і Китаєм, в принципі, це досить цікаво і дійсно це може спрацювати якраз таки проти Путіна. Гаразд, Німеччина. Зараз німці змушені змінити законодавство через невідомі безпілотники в небі. Про це говорять низка засобів масової інформації. Наступного тижня Кабінет міністрів розгляне проєкт поправок до закону про авіаційну безпеку, який дозволить армії застосовувати озброєння проти безпілотних літальних апаратів, щоб запобігти особливо серйозній аварії. Нарешті, і року не пройшло, як німці будуть принаймні пробувати збивати безпілотники, які, скоріш за все, до них залітають з Калінінградської області, і росіяни щось там розвідують. Далі. Знову ж таки, біля берегів Німеччини і досі продовжує дрейфувати танкер з тіньового флоту Ерефії, на борту якого 99 тисяч тонн нафти. Ну, це так, для німців трішечки на подумать, тому що в Чорному морі вже два танкери з мазутом репнули навпіл, і ви бачите, що зараз відбувається. Отже, в Німеччині його відбуксували до порту Засніц на острові Рюген в Балтійському морі. Танкер Евентін за підтримки двох буксирних суден тепер стоятиме там на рейді близько за 5 кілометрів від берега, доки не буде ухвалення рішення про подальші дії. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок розкритикувала використання Росії старих суден.
Путін, цинічно використовуючи флот іржавих танкерів, не лише оминає запроваджені проти Москви санкції, а й свідомо йде на те, щоб туризм в Балтійському регіоні опинився під загрозою. І це правда. От все, тепер замкнути його там і можна ще й нафту звідти злити, от, і сказати, що її там взагалі не було. Ну от танкер та незаконно там знаходиться, ще й з тіньового флоту. Ну, в принципі, можна зробити вигляд, що там на борту ніякої нафти й не було. От, і все. Убезпечити себе трошки, тому що невідомо, в якому там технічному стані і коли може статися розлив. А так, немає нафти, немає проблеми. Борис Джонсонюк вчора прийняв челендж від Зеленського і ще від деяких посадових осіб і назвав Путіна тим, ким він є насправді.